Вітаю вас, друзі! Давно не бачилися. Після повернення в Полтаву я кожен день займаюся якимись посадками-пересадками. Сьогодні треба пересадити Вашингтонію, бо вона вже повністю зайняла ось і вилазить з донишка коренева система. Я підібрала такий десь 1,5-літровий ставчик. Ось одну вже пересадила. Для того, щоб дати можливість кореневій розвиватися і по мірі заростання кореневої буду їх пересаджувати вже в більш підходящі ставчики. Ось у мене є такий невеличкий ставчик. На дно насипала керамзиту. Ґрунт у мене субстрат для пальм. І зараз швиденько пересадимо Вашингтонію. До речі, скажу, що їй виходить 3 місяці. Ось так виглядає Вашингтонія в 3 місяці. Вже почав рости четвертий листок. Рослина здорова, гарна. Стоїть вона в мене на підвіконні під прямим сонячним промінням. Тому поливаю я її кожен день. Ось, і вона гарно ось так росте. Так, давайте пересадимо цю красуню. Пересаджувати буду методом перевалки. Кореневу розтрясати я не буду. Так, трошки на дно кладу ґрунту. Трамбую, потім беру рослинку і видавлюю її зі стаканчику. Подивіться, яка коренева, вона вже закручується. Обережно ставлю наш сіянець у горщик і в пустотах засипаю ґрунтом. Зараз я обов'язково все порозсипаю, бо руки в мене золоті.
Обережно. Ось так, трошки трамбануть треба. Підживлюю я цю пальмочку звичайним добривом для кімнатних рослин. Це або мінеральне добриво, або це звичайні гумати. Гарненько все утрамбовуємо, щоб не було пустот. Все. Ось і вся перевалка, пересадка. Зараз полью все відстояною водою і так само зроблю з іншою останньою моєю пальмочкою Вашингтонію. Також хочу вам показати, як виглядають сіянці фінікової пальми. Ось. В неї листова пластинка трошки інша, бо в Вашингтонії вона віє таким віялом, а у фінікової трошки інша. Ось так виглядає. Коренева теж вона вже починає закручуватися, теж треба пересаджувати. Оцей сіянець в мене трошки потерпілий, бо почав вилазити через дірочку, і я зовсім необережно зламала кінчик корня. Подивлюся, виживе чи не виживе. І ось в цьому пустому стаканчику теж пророщене насіння, яке, якщо ви не знаєте, як пророщувати, без танців з бубнами, я під цим відео, в описі під відео Залишу посилання на той відео, де я розказую, як я його пророщую. Ось такі справи. Ось так виглядають фінікові пальмочки. Ось так виглядає Вашингтонія красуня. Ось це вона вже перевалена. І ось це. Ось тут рослина розвивається трошки швидше. Ось, бачите, вже такий величенький четвертий листок. І вона починає пускати свої оці ниточки вже. Ось така красота. Дякую, що подивилися. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте свою вподобайку, напишіть якийсь гарний коментар і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. До побачення, друзі, до зустрічі у наступних відео. Слава Україні, слава нашим героям!